Е, Давай скажемо так, да. Шановні українці, хотів би вас привітати тим, що все ж таки опалювальний сезон буде в ваших домівках. Не у всіх, не всюди, не в кожному будинку, не в кожній квартирі, але він точно буде. На жаль, ситуація в країні склалась так, що більшість теплокомуненерго не має грошей, щоб заплатити своєчасно за газ і подати тепло в ваші домівки вже зараз, коли на вулиці дуже холодно. Але давайте з вами почекаємо. Можливо, першого листопада, а в деяких багатоквартирних будинках, в деяких містах тепло вже буде у вас аж п'ятнадцятого листопада. А як ви чули з нашої передачі, можливо, тепло, як в Дарницькому районі міста Києва, тепло може бути і тридцять першого грудня. Давайте дочекаємо початку опалювального сезону і подякуємо за це НАК «Нафтогазу України».